Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пише, що Зеленський таки відправить у відставку Єрмака. Усе терпіння луснуло, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Цей тиждень, мені здається, прожила ціле життя. Бачила наслідки, які не бачила більшість. Не тому, що інші погано думають, тому що моя професія та освіта десятиріччям натаскували оцінювати наслідки та дивитися на причини, пише Галина Риба. Як вони усе представляли суспільство, як спрощували ситуацію, як замилювали очі. І річ не у САП з НАБУ, річ у тому, що ми відкочувалися до стану, коли в руки однієї людини через генпрокурора віддавалася уся влада. Абсолютна влада за анамнезом цієї людини та її команди, де були зухвалі численні порушення конституції та законів з фоном, на якому за 4 роки повномасштабного вторгнення зменшена резидентність до смертей і смерті кожного дня. З наявністю впевненості до суспільства буде мовчати, бо йому не на часі. Усі свідомо затуляли очі, вуха та беззаконня, свавілля та крадіж. З наявністю впевненості, що союзники будуть мовчати, це вибухова суміш, якої навіть у Януковича не було. Та що там Януковича, мені важко назвати її п'ятьох таких. Якби слугам народу вдалося це протягнути, це була остання межа, яка прийняла стримування усіх її протягом будь-якого людожерства. Ми ходили по лезу з їхнім уявленням про власну безкарність та недоторканність. Ми мали перспективу або абсолютного програшу війні в дуже короткій перспективі, або якщо ми якимось чудом добігли б до кінця війни, то опинилися б в країні, що гірше за Росію або Білорусі, з режимом, який гірше за сомалійський. Нахабність зростала в міру мовчання за кожне порушення закону, на кожен пропуск виконання дорожньої карти в ЄС. Ви думаєте, чого малюки генпрокурора так сьорбали воду на прес-конференції, не встигли відносити? Вони краще з усіх усвідомлювали, що усе це означає і куди вони вляпалися нерви. До речі, сам генпрокурор узнав про свої безмежно розширені повноваженнями з мережі. 22 липня усі депутати мали бути на місці. Їм сказали, що будуть голосувати звернення до консенсусу про посилення лідерства США в підтримці України. Проте на них чекав сюрприз. Законопроект про зниклих безвісти. Підкреслюю, що то був закон про зниклих безвісти. Відчуваєте цинізм президента, його друзів та ОП ранком був доповнений проголосованими комітетом з правоохоронної діяльності правками про НАБУ САПа, про які автори закону навіть не здогадувалися. Вони голосували проти свого ж проєкту. Через кілька годин проєкт був у сесійній залі. Слуги були вже підготовлені. Їм казали, що закон надважливий і погоджений союзниками. Проте переважна більшість не знала, за що голосує. Проєкт в них з'явився за 15 хвилин до засідання і складався з 46 сторінок. Жодна людина не може опанувати такий матеріал в такий строк. Проте зелені покидьки, як завжди, в турборежимі тиснули зелені кнопки. Стефанчук звично та усвідомлено, як завжди, порушенням регламенту поставив законопроект на голосування. Постанова про усунення Стефанчука була проведена в буквальному. Постанова про скасування голосування була нейтралізована постановою Бужанського проти визнання закону невідкладним. Стефанчук негайно підписав закон, як і Зеленський, попри крики дітей та телефонні дзвінки європейських лідерів.
Зеленський ламав усіх через коліно. Він плював обличчя народу та союзникам. Він принижував СБУ, яка в боротьбі з ворогом виконує операції з рівнем IQ, як ніде у світі. Потім він дав команду на спілкування з послами Великої Сімки, яких принизили також. Обуренню останніх не було меж. Дитячий проєкт удався, що не бачать. Проте він їх налякав. Діти вирвали країну з прірви. Усі, хто там був, вони вже історія, тому що дітях почали бити усіх стволів. А через дуже короткий час слуги усвідомили, що справи для них кепські. Європейці вперше дали зрозуміти, що ігри в героя нації закінчилися з одного боку, протест під вікнами з іншого. ОПА почала шукати винних, щоб вивести себе з-під удару. Зеленський влупив по депутатах Єрмака, призначив винними дітей. ОПА з 23 липня почала запевняти, що усе малюк. Він сам вийшов на депутатів, а вони руками бужанської мамки повернули голосування. Перший дивитися комент. А сьогодні з'явилося в тіктоках, що усі статті британських ЗМІ у тому, що то Залужний розхитує країну, про Порошенка згадувати вже непристойно, він перманентно винен у всьому по замовченню. Проте все більше приховано повідомлення, що ідеологам та бенефіціаром усього був Зеленський та Єрмак. Вони настільки боялися подальшого просування розслідування НАБУ, що ризикнули майбутніми держави. Ви уявляєте, що там в тому розслідуванні? Я прожила ціле життя за цей тиждень. Ми висіли на волосині, ми вже летіли у прірву. Більшість не розуміє значення подій, які думають, що ми тут в САП НАБУ граємо. Багато людей не розуміють значення дитячого протесту, не розуміють і по-свинськи невдячні. Усі, хто проголосували, хто підтримував, підписував, хто кидав країну в полум'я, на них усіх сором до кінця життя. І без різниці слуги, Голос або ЄС. За ЄС особливо боляче, про Тимошенко не говорю. Вона просто рептилоїд. Зеленський та депутати мають виправити ситуацію, проте цього мало. Має бути звільнений ідеолог Єрмак. І не тому, що він більш винний, ніж Зеленський. Ні, усі, хто думає, що Єрмак управляє найвеличнішим, ви помиляєтеся. Проте без Єрмака останній буде вимушений нарешті щось робити в законний спосіб через залучення нормальних людей до управління. Крім того, Рибак підкреслює, він не живе в своїй реальності та дивиться на цю карту, вона максимально правдива, але без 22-го та 25-го можна відрізнити, пише з лупою бліда лінія 22-го. Червона теперішній час. А що ви хочете, союзника? Я тримаю оборону, байдуже скільки життів покладено, яким втручанням у військові операції. За моїми розкраданнями лінію бачите, гоніть бабло. І ось про що говорять люди у США, Європі та Україні. Єрмак напередодні голосування розповів депутатському корпусу, думаю, Малюку Будановим теж, що він усе погодив США. По-перше, республіканці хочуть поквитатися за справу Бурісми. По-друге, вони хочуть розігнати структури, які набудували демократи. Все топчик з Келлогом погоджено. Думаю, частина депутатського корпусу голосувала, бувши впевненою, що так краще для українсько-американських відносин та продовження допомоги нам. І це усе докотиться до Вашингтону. І там охренніли від нахабної брехні, як внаслідок Було двопартійне звернення, яке речі назвало своїми іменами. Ніякої розмови з Келлогом за цього питання, як ви розумієте, не було. В Конгресі США узяли всі, хто голосував за олівець, і почали власне розслідування. Те ж саме зробили в ЄС. А потім почали протести дітей і дали час на виправлення ситуації. Допомога буде продовжена після виправлення ситуації. Ви кажете, картоннова революція — це російський вплив. Я вам розкажу, що таке російський вплив. Після овального кабінету Україна за допомогою Європи ледь почала входити в нормальний ритм спілкування. Путін вибісив Трампа. В нас відкрилося віконце можливостей. А у Путіна воно почало закриватися. Хоча б хто б ще краще міг допомогти Путіну знов погіршити наші стосунки із США, Європою, якби цю людину би назвали. Нещодавно САП НАБУ завершило слідство за наступником Єрмака Смирновим. Захист Смирнов відстоює його права тим, що він не є службовою особою. Втім, він відповідно до закону не наділений владними повноваженнями. Хоча по факту він вирішував долю вашу країнчики. Отже, йому не можна інкримінувати 368 статтю Кримінального кодексу України одержання неправомірної вигоди службовою особою, як і усі інші. Перше, це неточний приклад, як далі буде, в тому числі з Єрмаком. Так що Зеленський, моя щира порада, женіть якнайдалі за Госпа. Це єдиний спосіб рятувати хоч щось, у тому числі особисто для вас. Сподіваюся, депутати опритомнюють 31 липня, а уряд поверне здоровий глузд і призначить очільника БЕБ, який був обраний на підставі законно прозорого конкурсу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.